Перед стартом цього поєдинку футбольний клуб Young Patriot та футбольний клуб Sunrise були сусідами в турнірній таблиці. Помаранчево-сині навіть випереджали патріотів на два залікових бали. Однак сусідство по таблиці зовсім не гарантує рівного поєдинку, у чому ми і переконалися на прикладі цього конкретного матчу. Уже на другій хвилині Євгеній Яцентюк пройшов по флангу і вивів Young Patriot вперед. Sunrise намагався якось відповідати своєму супернику, команда атакувала, але не найкращий свій матч провів лідер атак В'ячеслав Шушковський, у якого в цьому поєдинку явно збився приціл. Ну а за таких обставин розраховувати на якийсь камбек було важкувато. Тим більше, що Sunrise продовжив пропускати, подвоїв перевагу Young Patriot Данило Козій на шостій хвилині. Пройшло всього лише 3 хвилини, як на табло вже загорілося 3-0. Цього разу відзначився все той же Євгеній Яцентюк, який оформив дубль. Зупинятися на досягнутому патріоти не збиралися, команда грала у власне задоволення, грала красиво, були навіть отакі от спроби пробити з лету. Шкода, що не побачили забитого м'яча, але побачили його вже досить скоро, коли свій автограф у воротах суперника залишив Іван Подлєсний.
До перерви патріоти змогли ще двічі вразити ворота Санрайзу. Класним ударом під поперечку відзначився Микола Куций. Ну а на останніх хвилинах першого тайму рахунок довів до непристойного Юрій Ражев. Голкіпер пішов вперед допомогти Санрайзу в атаці. І не встиг він і двох пасів віддати, як Ражев м'яч у нього видряпав та забив у порожні ворота. За такого рахунку після першого тайму 6-0 друга половина гри у нас перетворилася на суто формальність. Патріоти продовжували атакувати, могли, певно, ще 6 забивати в другому таймі, але хлопців підводила реалізація. Забили всього лише одного разу. Євгеній Яцентюк на 26-й хвилині оформив хет-трик, а разом із ним і звання кращого гравця матчу.
І тільки під завісу протистояння, граючи п'ятого, прорізався гольовий талант В'ячеслава Шушковського. Потужний класний удар за меж карного майданчику 1-7. Але це взяття воріт навряд чи сильно підсолодило пігулку поразки для Санрайзу. Останнє слово в матчі також залишилося за помаранчево-синіми. Це Олександр Суворов Пісчасов відзначився. Футбольний клуб Young Patriot перемагає футбольний клуб Sunrise без особливого спротиву з рахунком 7-2. Патріоти піднялися на п'яту строчку, у них 8 залікових балів в активі. І, в принципі, за медалі команда буде боротися. Срібла або бронза, шанси робочі. Sunrise сьомий, теоретично також може поборотися ще за п'єдестал команда, але потрібно збиратися, потрібно грати в наступних поєдинках.